Кажуть, що ведучий програми «Мотокраїна моя» завжди з сопілкою і анонсує, і демонструє це періодично, в принципі, також. Новий сезон програми, Мишко Адамчак, її ведучий, постійний ведучий в етері найтеплішого. Каже, що має купу співведучих, свого часу так було. Тут дивлюся одні фото з Геннадієм Попенком і не можу зрозуміти, в чому справа. Але він теж мусить це все пояснити. Коротше, я дам йому слово <laughs> нарешті, я виговорилася. Привіт, Мишко.
Привіт, Оксана.
<laughs>
Привіт, найтепліший.
Це практично з цього почався мій день. Привіт, Оксана. Зателефонував він, а оскільки мій телефон його не впізнав, то я ще довго думала, хто це і чому це раптом. І тут от такі новини. Моя мотокраїна повертається в якому сезоні?
У третьому.
Це третій сезон уже. Ого-го.
Угу.
Я щось пропустила з випусків.
Ми вже не такі старі, як бувші.
Ага. Зрозуміло. І коли вона повертається, як така, як випуски вже?
Ну, вже найближчими тижнями ми почнемо публікувати якраз відео з наших експедицій. І вони зараз на стадії монтажу, на стадії постпродакшену і зведення. Тобто ми вже відзняли все, що потрібно, і найближчим часом все буде вже доступне для публічного прослуховування і продивляння.
А тобто ви нормальні мотоциклісти, як всі, закриваєте сезони і лише показуєте те, як ви катали в сезон.
Насправді, нормальні мотоциклісти <laughs> сезон не закривають.
Як це? А ці професійні, які купами їздять і гучно закривають, а потім відкривають.
Так. Це не ми.
Та, але вони теж нормальні.
Добре, хай буде.
<laughs> Напевне. А оті, які не закривають, це напевно, якісь монстри.
Ні, насправді, ті, які не закривають.
Угу.
Насправді, в нас же ж зараз клімат настільки міняється, що ми можемо в грудні мати іноді плюс 20, плюс 15, а це абсолютно комфортна температура для їзди на мотоциклі.
Плюс 20?
Не бувало?
В грудні. Я не пам'ятаю.
Ну добре, плюс 15 бувало? Бувало.
Плюс 15 бувало. А взагалі мотоциклісти ж теж міняють, напевно, зимові шини, оці от всі речі.
Ні, зимові шини ні, є там шини просто з відповідними протекторами, які більш придатні для...
Під час заморозків.
Ну, взагалі заморозки – це погана історія, і будь-яка навіть найдрібніша волога, яка вже в мороз стає льодом, навіть на якусь там секундочку там, чи кілька сантиметрів цього льоду можуть зробити вже погоду на дорозі. Тобто два колеса вже не втримається.
Угу.
Якщо це буде якась там умовно сильно викручена ручка газу, коли колесо інтенсивно крутиться, воно десь може прокрутитися, або просто на повороті можна втрапити в таку досить халепу, можна сказати.
Ось чому мотоциклісти завершують сезон, аби не втрапити в халепу. А ти кажеш, що справжні не завершують. І як же ж вони катають? Ну добре, в грудні плюс 15 це ще бува, а от в січні як?
Ну, дивись, щороку, ну, за виключенням того, якщо це там сніг по коліна, всі мотоциклісти, ну не всі, частина мотоциклістів збирається разом 1 січня і виїжджає на такий невеличкий заїзд.
Як пташки. Угу.
Тобто це як теж така ознака того, що сезон можна і не закривати. Тобто тільки на час, коли там справді випав такий сніг, закрив, потім сніг трошки зійшов, і ти виїхав.
Тільки раз на рік таке відбувається.
А раз на рік що?
Ну оце. Те, про що ти розказав, таке гуртування.
Ні.
Знак.
Так люди збираються. Просто ті, хто знає кайф від їзди на мотоциклі, всі, хто пізнав цей драйв, цей кайф, ці відчуття, ну, тут нічого не треба пояснювати. Ну, тобто вони розуміють, що до цього хочеться повертатися, що це зовсім інакше, ніж на автомобілі, ніж на велосипеді, ніж на іншому транспорті.
А я собі думаю, оце сидить людина після закриття сезону і, ну, їй хочеться відчути знову цей кайф, і начебто і погода дозволяє, але, напевно, є якісь такі неписані правила <laughs> хорошого тону в цій спільноті, що от, мовляв, я вийду, мене ж нормальні пацани засудять <laughs> за це.
Ні, ніхто, ну, я думаю, це якісь
Стереотипи.
стереотип. О. Насправді ніхто нікого не засуджує, це ж якраз в цьому і воля, свобода. Ти хочеш – їдеш, не хочеш – не їдеш. Хочеш – їдеш машиною чи маршруткою, чи йдеш пішки. Ми маємо зараз унікальний час, коли можна вибирати. Хочеш – їдеш на броньованій машині. Ну, як в нашому випадку.
Ну, якщо... Угу. На броньованій машині... Так, ширший діапазон пересувань. Куди ви їдете у третьому сезоні? Точніше, куди ви вже поїздили? І хто такі ви, окрім Мишка Адамчука?
Ну, насамперед варто зазначити, що в цьому сезоні ми вже відійшли від такої ідеї, що в нас гості – це зіркові байкери, це відомі музиканти чи інші люди.
Угу.
Зараз для мене дуже важливим і актуальним є запрошувати в проєкт людей, які є військовими або ветеранами, діючими чи вже демобілізованими.
Угу.
Серед них в мене багато друзів, які їздять на мотоциклах. І, власне, я декількох з них запросив у проєкт. Разом ми відвідали Точніше, навіть не відвідали, а здійснили мотоекспедиції на Тернопільщину, Львівщину і Вінниччину.
Як прекрасно, але це вже бувалими місцями. Тобто ви вже там проїздили в попередніх сезонах.
Ні, не бували. Всюди ми були вперше.
Серйозно? Тобто були такі регіони, які ви не зачепили тоді і тепер, ну, бо ж Тернопільщина, це ж теж можна їхати по одних куточках, по інших.
Так. Власне, ми зачіпали Тернопільщину, але в ті локації, де ми вже були, ну, нам немає сенсу ще раз заїжджати.
Угу. Угу.
Але, наприклад, особисто я, незважаючи на те, що майже всю Україну фактично всюди був, ну, Вінниччину я так ґрунтовно зачепив вперше.
Відкрив для себе?
Та, відкрив для себе. Ми її справді зараз вздовж і впоперек об'їздили. Були і в прикордонних районах, які межують з Молдовою. Наприклад, там всі прикордонні блокпости, військовослужбовці нас дуже ретельно перевіряли, звіряли, чи можна, чи не можна. І, ну, так.
Куди, хлопці? В Молдову? <laughs>
Саме ці історії. І, власне, все гарно відбулося, все дуже культурно, толерантно. І ми якраз в цих прикордонних районах відвідали настільки шикарні локації. І я розумію, що туди треба ще раз заїхати, тому що 2 днів для цього дуже замало.
А що там, що там? Ніхто ж не знає, що на Вінниччині.
Наприклад, таке село, як Буша. Чи чула?
Ні.
Це такий рай кам'яних скульптур. По всьому селу і взагалі по тому регіону розкидані кам'яні фігури, які роблять каменярі. Тобто скульптори по каменю роблять ці фігури різноманітних форм, виражень, напрямків і так далі.
Ага.
І вони там розміщені, тобто це як музей під відкритим небом, ціле селище, яке всіяне цими фігурами, і не воно одне.
Клас.
І крім того, на території цього селища є декілька цвинтарів стародавніх. Козацький цвинтар, гайдамацький цвинтар з такими притаманними кам'яними хрестами. Тобто я думаю, що ти десь зустрічала.
Угу.
Вони такі деякі похилені, деякі вже взагалі лежать зламані. Ну, таке унікальне явище і виглядає класно, і дуже цікаво походити між тих хрестів давніх і пощитувати, намагатися считати те, що ще стихія не стерла з каміння, намагатися вчитатися, яке прізвище, яка там історія мінімальна, там, що сталося, в якому році це було.
Ми говоримо про мою мотокраїну. Якщо ви щойно приєдналися до найтеплішого полюсу планети, у студії Мишко Адамчак, її незмінний ведучий, який змінює тільки співведучих або ж гостей, можна і так їх назвати, з сезону в сезон, а також змінює локації, на які вони виїжджають мотоциклами. От тут в студії брендований аксесуар, скажімо так, аксесуар для безпеки, який Власне, нагадує, для чого ми тут зібралися. Для того, аби проанонсувати, аби ви дивилися на тих платформах, на яких можна буде дивитися уже невдовзі. Зараз поки що відбувається анонсування цього проєкту. І я дивлюся, такі яскраві світлини, такі сонячні. Вам пощастило з погодою. Принаймні на Вінниччині це точно.
Та, зрештою, на всіх наших маршрутах якось так дуже гарно пощастило з погодою. Але на наступні дні, коли ми вже з тих маршрутів поверталися, це був просто такий контраст, просто все заливало дощами. Ну, але на то воно і є, воно так працює.
Воно так <laughs> не працює насправді, але...
Я до того, що це реальні умови, в які потрапляють всі байкери, які подорожують.
А, ну так.
Тому, ну, до цього просто треба бути готовим. Це йдеться про...
А в дощ знімали?
Звісно, це дощовик, ще одна пара таких дощових рукавиць, там є ще бахіли такі на ноги спеціальні. І в цьому ти можеш абсолютно комфортно себе почувати. Звісно, коли, знаєш, такий інтенсивний дощ, ну, жоден дощовик вже на швидкості тебе не врятує. І найбільш така драматичний момент, коли ти їдеш, ніби спочатку комфортно, потім проходить 15 хвилин, 20, і залежно від інтенсивності дощу, все одно цей момент драматичний наступає, коли перша цівочка так зі спини затікає вниз. І ти розумієш, що їдеш, що цього моменту вже не уникнути, і він стається.
Ого, а я сьогодні тобі щось розказую.
І все, і тоді ти вже розслабляєшся і вже їдеш далі, вже все відбулося.
<laughs> Та що вже? А я тобі сьогодні щось розказувала про жорсткі умови, в які ти мене ставиш. А Мишко так серйозно каже, це ще не жорсткі. І я подумала, дійсно, вкусилася за язик так досі із вкушеним <laughs> язиком.
Ось, тепер ти розумієш, що байкери відчувають під час дощу.
А як ви знімали в дощ? Це ж камери і, ну, врешті оця вся техніка теж страждає. Не тільки люди.
Ну та, ми стараємось тоді більше застосовувати GoPro, там водонепроникні камери, ну і менше, звісно, таку професійну техніку, якою знімають наші оператори.
Угу. То скільки вас цього разу мандрувало країною на мотоциклах? І ще хтось, можливо, за вами переслідував вас на автівках?
У нас три. Так, у нас ми відзняли три експедиції. Це Вінниччина, Тернопільщина і Львівщина.
Угу.
На Вінниччині моїм гостем був Гена Попенко.
А він зараз де?
Власне, він зараз ветеран, він якраз працює в Міністерстві ветеранів і, власне, впроваджує і займається розкриттям для всіх бажаючих цих ветеранських програм, взагалі можливостей для ветеранів, для учасників бойових дій.
Так. Угу.
Тобто він якраз показує, що доступне для тих, хто повертається додому, чи з пораненнями, чи просто демобілізований. Ну, це, звичайно, складна історія з демобілізацією і з чіткими термінами служби, але якраз він безпосередньо дотичний до цих історій.
Угу.
І ще чому, власне, я задумав залучитись цього сезону до нас, до нашого проєкту ветеранів і військових. Тому що дуже важливо, я на собі відчув, що мотоцикл – це неабияка форма ефективна, на мою думку, відновлення емоційного, ментального та, зрештою, фізичного. І мої гості теж це підтверджують, тому що кожен з них ділився історіями, коли він вже там десь повернувся, чи в відпустку з фронту, чи приїхав трошки надовше. Реально, мотоцикл для багатьох був це той саме засіб, той напрямок, який дозволив трошки тому вітру зустрічному видути все зайве з голови, а залишити тільки те, що необхідно.
Я не можу цього зрозуміти, але, зрештою, може, я просто <laughs> не пробувала. Або це дуже чоловіча така іграшка.
Серед мотоциклістів багато і жінок. Це, я думаю, не обов'язково тільки чоловіки.
От я би запитала в жінки, до речі, подумай над тим, ну, військовослужбовиці же ж теж є, і ветеранки в тому числі. Було би цікаво.
Ми залучаємо до проєкту. В минулому сезоні у нас була Аня Гречишкіна, вона теж служить у війську.
Угу. Угу.
І це Аня перша українка, яка здійснила навколосвітню подорож на мотоциклі.
А, та, ти розказував тоді.
І вона, більше того, вона вже там пішла на друге коло, там іншим маршрутом. І якраз повномасштабка її застала в цей момент десь в Африці.
Угу.
Так ось, іншими гостями, крім Гени Попенко, у нас по Львівщині був Андрій Жолоб, це військовий медик, музикант, фронтмен гурту «Бетон». І він зараз якраз теж у Львові керує міським ветеранським центром. Тобто вони теж, він, ну, максимально людина дотична до проблем і питань ветеранів, військових, до питань допомоги їм в різний спосіб. От.
О, це ж я щойно прочитала анонс, він там двіжує разом з Яремою і з Ярмоленком, з художником. Щось вони збираються робити.
Так?
Ярмоленко же ж теж служить, та. Щось таке пенсійне, дуже цікаве.
Супер. Ну ось.
Угу.
І, власне, з ним ми катнули дуже яскравий і динамічний маршрут Львівщиною. Ми з ним їздили, оскільки він їздить на марці Харлі Девідсон, то ми обидвоє поїхали на цих мотоциклах.
І
А досі ти на чому котив?
дивись, у нас в проєкті нам партнери надають різні марки мотоциклів для того, щоб ми їх тестували, щоб ми складали своє враження про них, ну і зрештою, щоб вони гарно виглядали в кадрі.
Угу. Угу.
І найголовніше, щоб вони нам приносили класні емоції під час наших мандрівок і експедицій. Взагалі я їжджу на Хонді.
Угу.
Але ми на тих важких велетенських мотоциклах, де об'єм 1,9, наприклад, 1,8, ми залізали в такі нетрі і в такі дороги, які нормальні харлеводи не заїдуть.
Пошкодували би машинку.
Та, але всі наші поїздки завершились без пригод, маю на увазі без пригод в сенсі там десь покласти мотоцикл там, чи кудись не туди заїхати. Все чітко, всі справилися, тому все вийшло гарно.
Ну, Львівщина не дивує, звичайно, таким бездоріжжям. А куди це ви так заникувалися, в які такі далі? Що ви там шукали?
Ну, наприклад, з відомих локацій ми заїжджали в Урич, Тустань.
Що знайшли? Угу.
Напевно, знаєш, так?
Угу.
Дуже так.
Фестивальний. Угу.
Там, де скеля, наскельне місто фортеця, дуже мальовниче місто, місто фортеця давнє. Зараз це така дуже приваблива туристична локація. Ну і крім неї ще декілька шикарних локацій, про які ви вже зможете побачити і почути від нас те, що ми там робили, творили і де ми гасали, підписавшись на нашу сторінку в Ютубі, в Інстаграмі.
Ютуб?
Ми розказуємо поступово про ці всі наші експедиції. Це «Моя мотокраїна».
Ще дуже Тернопільщина мене цікавить, страшенно.
Ти диви, я думав, не спитаєш.
Страшенно, ні-ні-ні.
А по Тернопільщині я запросив до участі доєднатися до цієї експедиції мого побратима ще з 2015 року Ярослав Волошин. Це теж військовий медик. Зараз він в цивільному житті офтальмологом працює, теж допомагає. В свій час дуже багато зробив добрих справ пліч-опліч зі мною. То ми якраз з ним поїхали в Тернопільщину, на Тернопільщину, і він родом з Монастириська.
Як прекрасно.
Більше того, так, і ми якраз так сумістили цю експедицію, спланували, що ми заїхали до нього додому, до дому батьків, і, власне, це сталося в той день, коли відбувався Лемківський фестиваль «Ватра звитяги» цьогорічний.
Лемківська точка. Угу. Угу. Ватра?
То ми заїхали на фестиваль, тому що організатори були Дуже в захваті бачити нас на фестивалі. Ну і вони кожного року зараз кличуть мене як лемка запалювати цю ватру. Там велетенська така ватра на 6 чи на 10 метрів, і її там з декількох сторін запалюють, і вони завжди кличуть, бо для них це така теж вартісна історія.
Та, і тут ви таки бонусом приїхали гучно.
Так, і ми якраз, ну, я дуже тішусь, що нам вдалося сумістити і мотоекспедицію, і лемківську мою тему, ну і взагалі побачитись з багатьма там рідними і друзями на фестивалі.
Супер. А впродовж літа ви оце от робили, планували, мотали. Тепер от буде показ, відповідно, ти його анонсуєш. Можливо, є якісь ідеї, що далі. Куди би ти хотів ще поїхати? Чи це залежить від людей, яких ти залучиш до цих проєктів?
Насправді мені дуже хочеться показати і максимально поширити інформацію про ті культурні об'єкти, які постраждали внаслідок російської агресії. На жаль, особливо на прифронтових районах, територіях, у прифронтових областях їх щодня стає дедалі більше. Тому я маю ще задум окремо поїхати на ті прифронтові райони, фронтові райони і показати ці об'єкти. Бо, ну, бодай в такий спосіб звернути на них увагу, зафільмувати це і, можливо, там, де це трохи далі від фронту, спонукати до пошуку ресурсів на їхнє відновлення.
Може, ти відкриєш очі ЮНЕСКО там на щось, що вони пропустили повз свою увагу. І спасибі Українському культурному фонду, який підтримує, зрештою, таку ініціативу.
Так, звісно, без Українського культурного фонду це би було складніше зробити, тому дуже вартісно, що навіть в час війни такі культурні проєкти, ініціативи, вони підтримуються і ефективно підтримуються.
Окрім того, що ти зробив цю історію, уже так поставив її на рейки стабільності, ти ще примудряєшся, я не встигаю за твоїми переміщеннями, ти примудряєшся десь там постійно з'являтися на якихось акціях. Що в тебе найближчими часами, окрім найголовнішого, скажімо так?
Ну, справді, зараз 99% часу все-таки забирає військова служба, і всі оці проєкти – це виключно історія або відпусток, які доволі складно вибивати, але іноді я дивуюся, як це стає можливим. Тому все виключно залежить від інтенсивності саме на військовому напрямку.
Угу.
Тому отак.
Будемо сподіватися, що в тебе буде більше можливостей реалізовувати усі ті творчі і не тільки творчі, зрештою, достатньо креативні у багатьох напрямках задуми, які які, можливо, тільки-но народжуються. Ми дякуємо Мишкові, який з'явився тут з понеділочка, задав добрий тон на весь наступний тиждень, скажімо так, налаштував нас, а також налаштував нас на бажання мандрів, чи принаймні хоча б віртуальних мандрів разом із ним, із його гостями, співведучими, мотоциклами, нашою країною, цього разу трохи Галичиною, трохи центральною Україною.
Поділля.
Поділля. Як ми називаємося тут? Покуття?
Ну, у нас Прикарпаття.
Прикарпаття, але ну, там...
Етнографічний регіон, ну, Галичина, Покуття, Гуцульщина.
Угу. Коротше, все найкраще, що можна там знайти, для себе вичепити, для того, аби потім, можливо, їхніми слідами, може і не на мотоциклі, але помандрувати і побачити на власні очі.
Насправді, в кінці тут ще треба зробити такий тематичний жест.
Гр. Я це люблю робити перед ефіром, насправді.
Ага.
Всі знають, я заходжу в студію і набираю повітря.
Серйозно?
Ну,
Тоді на цьому і розпочнемо, і завершимо.
гарно. <laughs> Мені подобається.